Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть ворогам! Сьогодні сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз я перебуваю біля Народного меморіалу по загиблим у цій війні. Сьогодні на головпоштамті, який ви бачите позаду від себе, проводиться спецпогашення, присвячене десятій річниці з дня створення патрульної поліції України. Це окремий департамент, окремий підрозділ поліції України, який виходить патрулювати наші села, міста, який нас захищає, який допомагає в евакуації і ще багато чого доброго робить. Отже, сьогодні проходить спецпогашення. Укрпошта підготувала спеціальний штемпель до цієї події, який я вам покажу трішки пізніше, коли вже буде відбуватися спецпогашення. А також Укрпошта сьогодні випустила марку, яка присвячена цій події, а також конверт. Конверт та марка, вони друковані власною маркою, за проєктом власної власна марка, вибачайте за тавтологію. Дизайн марки та конверту створила сама поліція України. Як виглядають марки, як виглядають конверти, дивіться далі, будь ласка, не перемикайтесь. Далі я вам буду показувати, як що виглядає і як що відбувалося сьогодні на головпоштамті. Отже, дякую всім глядачам, хто дивиться мій канал, і знов-таки прошу вас не перемикатись. Друзі, я зараз перебуваю на власній марці, і я вам хочу показати малий маркований аркуш з шести марок. Як він виглядає? Він виглядає, власне, ось таким от чином. Ось такі марки ще продаються у великих аркушах. Ну, власне, для того, щоб їх клеїти на конверти і робити відповідні спецпогашення. Дуже гарний малюнок. Нагадаю, ну, мабуть, я ще вам не казав, або казав, що автором цього малюнку є сама поліція, мабуть, і сама патрульна поліція. Отже, ми бачимо тут поліцейського і ще одного поліцейського у військовій формі. В філбюлетені зазначено про бригаду, спеціальну бригаду, яка має назву «Хижак». Ну і також за проектом «Власна марка» випущено спеціальні конверти формату це шість. Зараз ви бачите, як він виглядає. Малюнок той самий, що і на малому маркованому аркуші, на конверті, на марці.
Отже, так от він виглядає. Ну, а я зараз прямую в головну залу головпоштамту для того, щоб зробити спецпогашення і показати вам, як будуть виглядати ці конверти з маркою та спецпогашенням. Не перемикайтесь. Отже, друзі, сьогодні спецпогашення розпочалось вчасно, от з дев'ятої години, ну зараз, власне, десь приблизно п'ять хвилин на десяту. Я вже зробив спецпогашення і зараз я вам хочу показати, як все це виглядає. Отже, я вам розповідав про те, що е, Укрпошта за проектом «Власна марка» випустила ось такі конверти. Вони ось так от виглядають. Ось ви бачите, що це конверт власної марки. Ось так виглядає купон з маркою. Ще раз, купон з маркою, а не просто марка, для того, щоб ви розуміли. Ну, філателісти розуміють. І ось так от виглядає штемпель, спеціальний штемпель, який сьогодні використовується на головпоштамті. І усе разом, усе це можна так назвати, це конверт зі спецпогашенням. Також ще в крамниці Острову Скарбів можна було замовити такі конверти зі спецпогашенням з пересилкою поштою. Ну, якщо ви ще не користувались моїми послугами, то запрошую в крамницю, де ви зможете робити предзамовлення на такі конверти з пересилкою. Друзі, сьогодні наш репортаж дуже коротенький. Мені здається, що сьогодні не буде ніяких урочистостей. Мабуть, урочистості будуть десь в іншому місці, не на поштамті. Тож, дякую усім, хто дивився цей мій коротенький репортаж. І до нових зустрічей. І слава Україні!